Владиславе, ну вітаємо тебе знову у "Гірнику-Спорт". Е, Які твої відчуття і як триває робота на зборах?
Доброго дня. Робота кипить, робота кипить. Працюємо, вдосконалюємо свої способності, двигаємося тільки вверх, готуємось до чемпіонату, проводимо спаринги, дуже корисні для нас спаринги. З командами з такими набираємось опита і стараємось на зборах вижимати по максимуму, щоб в сезоні було легше.
Ну, наступна гра із Кременем. Е, Були Олександрія, Інгулець. Чи слідкуєш за Кременем? Там також зміни, наскільки я знаю, деякі гравці пішли. Е, Що зараз ця команда представляє з себе?
За Кременем, якщо чесно, не слідкую. Не слідкую, але впевнений, що спаринг команда молода, гарна, дуже багато в них амбіцій. Готуємось, готуємось. Гра буде п'ятнадцятого числа. Готуємось дати бій і головне – це перемога, як і в всіх будущих іграх.
Ну і з Кременем це таке дербі буде, нехай у контрольному матчі. Як вважаєш, це не буде, буде не просто контрольний матч, мабуть.
Да, звісно, з Кременем це завжди дербі, і нас настраюють на ці ігри, що дербі, треба перемога, тільки перемога. Настраюємось, тренуємось і будемо показувати все, що ми натренували, натренували за цей час. Дякую, гарного дня.